Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві вісімнадцяте вересня, тисяча триста третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Миколаївській і Одеській області минулої доби жодного разу не було повітряної тривоги. Ні шахедів, ні російських розвідувальних дронів тут не було. Зараз на півдні штормове попередження. Загалом росіяни пускали шахеди минулої доби на схід та північ України сімдесят п'ять шахедів, сорок вісім з них збито, двадцять шість прильотів є. Знову по залізничній інфраструктурі. Другу добу поспіль росіяни б'ють по залізничній інфраструктурі і знову є затримані потяги. Щодо Миколаївщини, то тут збито десять шахедів, ніяких прильотів немає. В районі Очакова, як завжди, F P V-дрони від росіян, без постраждалих, є руйнування. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів семеро поранених, загиблих немає. Але цієї ночі знову є гарні новини. Дрони знову підпалили Ен Пе Зе на Росії. Це дуже гарно. Чекаємо ще на таке.